Паляниця, шановне панство. До побачення, трикольорове. Ну, ви молодці всі, самі прорифмували. Дивіться, шановні пані і панове, сьогодні вам розкажу, як від зернятка до збору максимального урожая треба вирощувати огірочки. Саме перше, правильно вирощена розсада. Якщо ви не впевнені в насінні, або воно довго лежить декілька років, або ну, перший раз купуєте його в якійсь фірмі, в якій ще не купували, частину насіння візьміть зерняток десять-п'ятнадцять і замочіть. Якщо вони гарно всі проклюнулися, то можете висаджувати сразу же і наступну партію насіння в стаканчики, і все буде добре. Якщо погано прокльовується, то обов'язково замачуємо, якщо насіння не оброблене. Тобто, якщо воно окрашене, там жовтеньке, зелененьке, може бути красненьке, тобто виробник уже зробив передпосадочну обробку насіння, то його краще не замачувати. Сама основна помилка, як мені часто пишуть, я замочив банку з водою, положив, воно пролежало, нічого не проклюнулось не в банку з водою, а в вологу тканину або е, бумажку. Берете туалетний папір, замачуєте, має бути доступ кисню. Якщо не буде доступу кисня, тобто ви візьмете баночку, допустим, півлітрову, наберете води, насипете до насіння, воно буде в воді лежати. Теоретично декілька насінин у вас проклюнуться, навіть в таких умовах, але основна маса насіння, процентів дев'яносто п'ять, у вас просто задихнеться. Більше двох годин в воді і насіння пропадає. Має бути доступ кисню, тоді все буде добре. Замочили насіння, воно у вас наклюнулось, це в теплих умовах приблизно три дні. При температурі двадцять п'ять до двадцяти семи градусів, як я вам показую в своєму термобоксі. Проклюнулося, ділаємо висадку. Стаканчики, стаканчики з ґрунтом, якщо ви саджите на розсаду насіння, обов'язково за сутки до того, як висадити насіння, я обрабатую триходерміном в жидкій формі. Я вам вже показував, є сухий триходермін, але він дуже часто підробний, він не працює. Краще всього брати жидкий. Ви розбавили, обробили ґрунт, витримали сутки, якраз він пропитався, влажний став, прогрівся в термобоксі, викладаємо пророще насіння, якщо ви його проращуєте. Якщо впевнені насіння, то просто закладаєте і через три дня воно у вас накльовується, чотири-п'ять днів воно вже покажеться зверху. В фазі розсади ваші огірочки мають бути не більше двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти днів, краще днів двадцять і вже висаджувати. Тобто краще менше, але не більше. Якщо буде більше передержуватися, соответственно, ви потеряєте велику кількість в врожаї. Ні в коєму случае такого не допускайте. Поки насіння в фазі розсади, я роблю дві підкормки. Як тільки виходить перший настоящий листочок, Тобто у вас вийде дві сім'ядолечки, вийде листочок, ми робимо першу підкормку. І остання підкормка за три-чотири дні я її роблю до висадки в ґрунт, щоб насіння взяло поживні елементи, напиталося влаги, потім не поливаю, щоб ком не був дуже перевлажнений, щоб він трошки підсох, то при висадці не буде розвалюватися і ви легко висадите його в ґрунт. В відкритий ґрунт або в теплицю, неважливо. Перед тим, як висаджувати, ґрунт обов'язково теж обрабатую триходерміном. Тобто роблю луночки за сутки до висадки огірочки, проливаю їх хорошо триходермою, і тоді ніякі грибкові нам не страшні. По обработкам. Обработки я вам показував в прошлі года. Я обрабатую бітоксибацилін, актофіт і триходермін три в одному. Кожні чотирнадцять днів це теплиця, кожні десять днів це відкритий ґрунт. Якщо йдуть дощі, обробляємо кожні три дні. От поки вас, допустимо, вас задощило на дві неділі. От ці дві неділі кожні три дня обрабатуємо. Якщо не будете обрабатувати, то обов'язково грибкові до вас прийдуть в гості і ви потеряєте більшу частину огірків, а то і всі. Просто прийдете в один день, а вони раз і засохші. Ні в коєму случаю цього не допускайте. Будете обрабатувати, ніяких проблем у вас не буде. Ну і обов'язково, якщо в відкритому ґрунті вирощуєте, особливо в моїй місцевості, центр України, зараз треба використовувати затіняючу сітку сорокап'ятивідсоткову, іначе огірочки просто горять, дуже сильно у нас жарко. При висадці в ґрунт обов'язково добре рихлим почву і даємо столову ложку, я даю попілу. У мене дерев'яний котел і дуже багато попілу є, прямо в землю я так замішую. І хоча б три-чотири столових ложки хорошого перегнойчику. Просто ви робите рихлу почву і огірочки тоді добре стартануть. Підкормки. Кожні десять днів ви маєте підкармлювати ваші огірки. Якщо у нас в відкритому ґрунті гарна почва, якщо почва не дуже, то, мабуть, навіть і кожні п'ять днів підкармлюєте. Тобто дивіться по рослині. Якщо рослина має крупний зелений лист, він не блідніє, темно насичений зелений, то перекармлювати не треба, бо буде гнати зелену масу в ущерб вашим зеленцям. Якщо рослина слабіє, лист стає такий жовтоватий, просвіщатися, такий єлі-єлі, скажімо, вітренький, світленький, зелененький, то обов'язково даємо азотну підкормку. Як тільки огурець починає масово плодоносити, це, ну, в залежності від сорту або гібрида, сорок п'ятий, п'ятдесятий день, може бути шістдесятий, ну неважливо. Як, як тільки пішли зеленці, то чередуємо раз азотну, раз калійну підкормку. Як це робиться, я вам всім показував на каналі. Азотний я перебражую траву, любу зелену масу. Якщо це калійна, то я роблю двісті грам, двісті грамовий стакан розбавляю в воді.
Перед тим, як розбавляти в воді, я тут даю дві-три столових ложки уксуса, щоб калій можна було взяти звідтіля. Якщо не дати уксуса, то возьметься все, всі макро-мікроелементи, крім калія. Калій нам теж дуже потрібний. Тобто гаситься зола уксусом, потім розбавляємо на відро води і по літровій чашечки під кожний кущик. Це якщо вам треба сразу же от сьогодні дати. Или же можна зробити настой. Літрова банка золи, заливаєте водою, ждете сутки, воно все сідає, виходить така жовтенька водичка. Це концентрат. Його теж один к десяти розбавляєте і під кущики даєте. І так, і так, і так можна, але краще загасити уксусом, розбавити і сразу же можна проливати, не заморачуйтесь. Обов'язково, тільки пішло плодоношення, даємо через раз. Раз азотна, раз калійна. До того, як пішло плодоношення, ми даємо в основному азот. Теж кожні п'ять або кожні десять днів, ну п'ять днів це, допустим, якщо у вас в теплиці не дуже гарний ґрунт або взагалі ґрунт не дуже гарний, важкі суглинки. Якщо рихлий хороший ґрунт, як я роблю, сидерати висаджуєте, то достатньо кожні десять днів. Ну, завжди дивіться по рослині. Якщо вона требує якихось елементів, це видно. Якщо огірочки ваші скручуються, це не вистачає азоту. Якщо огірочки світліють, такі жовтенькі, сухі стають, не вистачає калію і макро-мікроелементів. Якщо немає завязі, то обов'язково треба дати борну кислоту. Тобто, якщо чогось не вистачає, по рослині це видно. Якщо рослина жирує, не дає зеленці, а здорові лапухи мені часто присилають фотографії мої підписники, прям стоїть гарнюня зелена маса, просто ліс стоїть, а огірків немає. Тобто ви перекармлюєте. Не давайте азот, і все у вас буде добре. Як тільки пішло плодоношення, що ви починаєте збирати через кожні два-три дні огірки, обов'язково кожного дня поливаємо огірок. Будете поливати, будете з урожаєм. З поливом він бере всі макро-мікроелементи. Огірок може, допустимо, і без полива рости, він буде тоді чуть медленніше набирати. Якщо це обичні сорта, не гібриди, він може бути чуть-чуть гарьковатий. Ви теряєте в урожаї, соответственно, якщо ви на ринок це все робите, то ви теряєте в коштах. Обов'язково поливайте кожного дня, будуть усваюватися макро-мікроелементи, рослина буде розвиватися і у вас будуть постійно гарна зелена маса. Коли підкармлюєте, допустим, ви робите збор огурця, щоб там не було дуже багато нітратів. Підкормка сразу йде скачок нітратів. Через два-три дня максимум він падає до належного рівня. Ну, хоча б сутки треба видержати, щоб він упав, щоб огірочки були добрі, гарнюні і там не було багато нітратів. Тобто підкормку робіть, от ви зібрали, допустим, сьогодні у вас збор, зібрали всі огірочки, от у вас два-три дня, поки наросте новий огірок. От даємо підкормку, якраз ці два-три дня хватає, щоб уровень нітратів впав до нормального рівня. Нітрати – це кирпичики, з яких строїться весь організм огірка. Наливаються огірочки, тобто вони потрібні обов'язково. Просто треба держати їх в належному рівні і все буде у вас добре. Без них нічого не виросте. Всі бояться цих нітратів, просто має бути гарний рівень, тобто не перевишати його, щоб не отравитися. Я робив відео, нітратометром ми міряли огірки, це все провірено, тобто два-три дня і все падає. Не можна робити підкормку і одразу ж збирати, допустим, через два-три часа буде не добре. По підкормкам розказав, по поливам розказав, по обробкам розказав. Також ще дуже важливо, беріть ранні, є ранні, ультраранні, ну це в принципі одне і те саме, середні і пізні. Тобто беріть ті, ті, ті. За счет ранніх ви два місяці будете брати сразу же максимально урожай. Потім вони одійдуть, вони дуже швидко відходять. Потім йдуть середні, пізні. За счет пізніх ви аж до морозів будете брати урожай. Тобто, якщо ви плануєте на ринок вивозити, на базар або ж собі багато огірків, так розкидайте, допустимо, щоб двадцять відсотків у вас було ранніх, процентів тридцять, щоб у вас було середніх і п'ятдесят процентів пізніх. І за счет цього ви будете постійно з огірочком, на базар будете возити. Це все я вам покажу в цьому році. Будемо виїжджати на базар, будемо торгувати. Які брати, длінні чи короткі? Беруть і ті, і ті. За счет длинних ви більше зробите. Тобто більша маса огірка, соответственно, більше зробите грошей. Ну, у вас мають бути і маленькі корнішончики, і длінні. Люди беруть різні огірки. Нема такого, щоб всі ганялися тільки за корнішончиками. Понятно, що як іде сезон закривання, то стараються брати невеличкі для закривання. Як на салати, то беруть покрупніше. Хтось любить прям такі здорові, як кабаки заказують огірки, комусь так подобається. Хтось любить маленькі. В общем, всі люди різні, у вас все має бути і то, і то, і то, і то. Я рекомендую процентів тридцять, щоб у вас було довгих огірків. Допустим, такі як китайське диво, ті, що до тридцять-сорок сантиметрів виростають. Ну і корнішончики, сімдесят процентів корнішончиків. Е, і ті, і ті розберуть, і заробите, і все у вас буде добре. Так що, шановні пані і панове, все розказав, все підсказав. На каналі є детальне відео, там ще я російською мовою розмовляю, там все показано, і з ріку в рік, як я вирощую свої огірочки. Кому цікаво насіння, яке я буду висаджувати в цьому году, мої гібриди і обичні сорта огірків, це можна в мене придбати. Під відео буде мій вайбер, замовляйте, залюбки з вами поділюся і зможете вмісті зі мною вирощувати огірочки. Такий самий получить урожай, як і я. Хто хоче цим займатися, на, вивозити на базар, продавати, все це можливо, все покажу, все розкажу. Буду показувати по сезону від висадки, робити короткі ролики, що я роблю, допустим, кожний там десятий-п'ятнадцятий день. Ну, допустим, треба сьогодні якусь обработку зробити. Я вам коротке відео зняв, показав. Ну і в кінці сезону, що, як, як завжди, буду від зернятка до урожаю робити е, довгі ролики. Так що зі мною зможете вирощувати. Також під відео в описі буде моя карта. Хто хоче допомогти каналу, всім буду вдячний за двадцять-тридцять гривень, якщо ви закинете. Скажімо так, зараз не самі кращі часи.
Монетизації з каналу зовсім не вистачає, і щоб більш-менш протягнути, буду вдячний вашій допомогі. Кому сподобалось, пані панове, пальчик вгору, підписуйтесь на канал, далі ще буде дуже багато цікавого. Залюбки за вами буду ділитися своїм опитом вирощування овочевих культур, і сад будемо обрізати, в общем, все буду показувати, тварин вирощувати. Всім дякую, всім до побачення, все буде Україна, шановні пані панове, не ссикаймося.